У якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що а, може статись в майбутньому? Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто, ми то набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити цей ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати саме інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як. Там жити без банків, без оці всіх блокувань, і так далі, ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює? все це абсолютно безкоштовно, і ефіри будуть і уроки від мене і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі, розбираємо це все. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю тамагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх отправить, бо його бідсліджували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже. Готова. І, дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що вот. Суки заслужили, да ну звісно страшно, яка буде відповідь. Ну треба думати, що Росія просто безумна. на секундочку. Мені дуже хотілося, щоб Росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти. Поняло? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну міста того бендеровці Ну це просто жесть, ну поняла? Ну клініка. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися і всім папа. -па.